Я вчора говорив про це в Рівному, їхав на Рівне вчора. І випадково перед тим прочитав «Скриню», ви всі, напевне, дивилися, де на першій сторінці кольорова фотографія солдата, який повернувся з АТО. Він тут, там і інтерв'ю беруть у його коханої дівчини. І так трапилося, що я їхав на Рівне вчора, стою на автовокзалі і дивлюся, проводжають хлопця, плаче мати, обнімає, цілує дівчина. Я так і зрозумів, напевне, що це проважають туди, на схід. І тут підходить до мене родич того хлопця. Вишиванці, ну, Тимчака знають багато де. Підходить до мене і каже, привітався, каже: «Бачите, ото в газеті його фотографія була, а сьогодні випроважаємо знов його туди». Дивна історія в того хлопця. Хто читав ту статтю, почитайте в «Скрині». Звати його Амір.
Самір.
Самір.
Самір, Самір, вибачте. А то ваша стаття? Ну, дякую, це прекрасно. Самір. Дивна історія, але суть в тому, що мені довелося потиснути йому руку. Все-таки ці хлопці захищають країну. Вони її не віддадуть вже нікому. Через що ми, письменники, мусимо словом захищати ту Україну, духовно захищати Україну. Я вірю в те, що вже вітання «Слава Україні» не згине в нас. Тому що ми чуємо це привітання уже на Сході. Ми бачимо, як виходить молодь, розфарбовує мости, розфарбовує в'їзні знаки. Ми побачили вже в Москві, як розмалювали зірку в синьо-жовтий колір. І на Кровавій площі намалювали ще смугу, синьо-жовто вийшло. Нас підтримує весь світ. Нами гордиться весь світ. Я вірю в те, що і Росія, оця імперія величезна, оця монархія карликів, отих Путіних, вона розпадеться завдяки тому, що в нас відбулася Революція Гідності. Ми показали всьому світові, що в нас є козацький дух, що в нас є прекрасна молодь, яку вже не зламати, не поставити на коліна. <clears throat> Цей вірш писався тоді, коли я бачив страх, бачив біду через, звичайно, телевізор, але байдужим не міг тоді бути.
Це прадавній розпроданий Київ заучує гімн України, що лине з майдану за хриплим прибоєм Дніпра, у чорних димовищах крик материнства чаїний, аж стогне із Канева сива чернеча гора. Архангел Михайло здіймає обпалені крила, тримає над містом свого неземного щита, та всіх йому, Господи, куль зупинити не сила, і падає в леті скривавлена юнь золота. Їх душі пречисті, відчувши незборну свободу, немов херувими, під хмарний розгойдують дзвін і будять поснулих нащадків козацького роду і вірять дитинно, що нині прокинеться він. Очима героїв до нас посміхається доля, повстанська звитяга ніколи ніде не вмира. В духовних майданах таки народилася воля, і слава героям лунає обабіч Дніпра. Співай, Україно, молитву Небесної Сотні, важкий і великий у вічі нам дивиться час. Архангел до бою героїв скликає сьогодні. Погляньте, між ними з розтерзаним серцем Тарас.
Той період, коли ще не висохла земля на могилах Небесної Сотні. А у нас на початку березня знову небо над Україною загорілося, почалася війна. Поволеньки приходимо до тями. Чи невисока плата для прозрінь покутувати юними смертями гріхи усіх минулих поколінь? Ще хтось боїться випростати спину, ще важить час усе на терезах. Світає. Сходить сонце України. Болить. Отам, де родиться сльоза. Допоки винних не спіткає кара за юну кров, пролиту на Майдані, допоки є між нами яничари, хай не стихає біль народних ран, нехай ятряться завтра і сьогодні, не час іще їм гоїтись, не час. Бо понад нами є Небесна Сотня, Готова вічно захищати нас. І мову, й пісню, віру, і свободу, і землю цю, два береги Дніпра. Прийди до тями, змучений народе, тобі вже знов боротися пора. Якої заблудлої долі? Чиє то життя одмінилося маками в полі? Ой, горлиця сива, тривога моєї землі. Чиї ото коні потомлені біля воріт? Чия в тобі душенька б'ється крильми, наче пісня? А птаство у небі кричить і вирує зловісно, і десь поза нами вогнями займається світ. Бо десь поза нами у білому світі війна. І мати голосить: куди ж бо, синочку, пішов ти? Ой, то не китайка, покрита труна синьо-жовтим. Дивись на Донбас, яка твоя руська весна. Із битви до неба ідуть відчайдушні сини. На їхніх могилах і ми упадім на коліна. Ой, горлице сива, не квиль, не riдай, не кляни. То обрана Господом мука моєї України.
Який теж призваний в АТО. Назвіть героїв поіменно і зрадників доконче теж, хто каїнські чіпляв знамена, хто з реготом топтав святе, хто Україну половинив і хто не гнувся, наче віть. Назвіть начальственного сина, хоча б єдиного. Назвіть.
Ну, я переконана, що треба не просто жалітися, плакатися, треба діяти, треба щось робити. І визрівають, Господи, жнива, а йде війна, жере страшній за стронцій. Та я не вмерла, я іще жива. За нелюба посватана, терпляча, воліла в дітях віднайти себе. Вони ж пересварилися, ледачі, один в одного за своє гребе. <clears throat> Тим часом ворог ніж точив на брата, в диму наруги, кривди та хули свої ж пани, зажерливі й пихаті, безпомічно руками розвели. Я Україна, чуєте, манкурти, зомбовані, Клоновані раби, ви не до того пхаєтеся гурту, не там шукаєте загублені скарби. Опам'ятайтесь, вчіться говорити до матері, звертаючись на ви. Попробуйте історію творити, не втративши своєї голови. Себе спитайте, наші де святині? Могил козацьких вічні вартові, де звичаї, традиції родинні, старі як світ, і давні, і нові. Обличчям станьте до ікон та храмів, випрощуйтесь від споживацьких пут, звільняйтеся від ханів і від хамів. І пригадайте, Україна тут. Я з вами розвиднялась і смеркалась, встеляла піснею чумацький шлях. Здолайте страх, несамовитий галас, виводьте працю у степи й поля. Дітей спитайте, як любив Сосюра, перепросіть, за що загинув Стус. Над Кобзарем Шевченкова зажура сім'ю з'єднає вольну і святу. Найгірше те, що за ваше безголов'я, а не за волі трійцю золоту, синів найкращих проливаю кров я. Не в ту скотились хвилю ви, не в ту. Я Україна, зболена, стражденна, над вами ще тримаю знамено. Встає душа з руїни Карфагена, добірне вибраковує зерно. Вклякаю перед Богом на коліна, пошли нам, спасе, сонячні жнива. Я ваша мати, ненька, Україна, я ще не вмерла, я іще жива.
Я вам зараз зачитаю вірш, який надрукували «Чорнильна хвиля» в Києві. Матері присвячується. Ваші сльози, матусю, зітру свіжим подихом вітру, ваше серце зігрію цілунком промінчика з неба, співом птаха звершу на світанку благальну молитву, аби ви не ридали, рідненька, не треба, не треба, хоч ніколи до вас не вернуся з важкої дороги, не торкнуся вустами чола у віночку волосся, не гукну, як завжди, я втомився, матусю, з порога, не подам, як любили, букет із волошок з колоссям. Зачерпніть на зорі із джерельця святої водиці і підлийте калину, оту, що ми разом садили. Хай червоним вогнем пломеніє вона та іскриться, хай здіймається вгору земної напоєна сили. Ваші сльози, матусю, зітру поцілунком із неба, залюбуюсь весною, як знову цвістиме калина. Ви не плачте, рідненька, не плачте, не треба, не треба. Я життям заплатив, щоб розквітла моя Україна.
Боже, хочу жити, посивіли миттєво оченята. Пробачте, мамо, і ви пробачте, тату, зростили неслухняного ви сина, що відгукнувся на поклик України. За мною в небі чорний ворон кряче, вчинити, рідні, я не міг іначе. Рішуче й гучно над майданом лине, нехай святиться славна Україна. Янгольська дорога. Я перед вами стану на коліна, з одвічним болем і у каятті. Кровить, як свіжа рана, та провина, що я чогось не встигла у житті. На мене, як на слабкодуху жінку, з небес докором поглядає рать. Я стверджую, що жодна українка синів на смерть не згідна відправлять. Не думайте, що ми не патріоти. Ми з вами помираємо щораз. Там, де на злочин не існує квоти, жорстокість лиш один дороговказ. Тож де любов і де правдива сила? Чом ненависть панує між людьми? Як свідки зла ростуть, ростуть могили, орошені жіночими слізьми. Кричить душа, від болю падав ноги, зриває серце клекіт журавлів. На небі біла янгольська дорога синів, що відірвались від землі.